Мама, як багато це слово означає, скільки в ній любові, ніжності і теплоти. Кожна людина на світі це знає, незалежно малий чи дорослий є ти. Ніжність її – це чисте блакитне небо, де житимем з Господом там навіки. Як часто малі й дорослі так хочемо притулитись до рідної мами руки. Теплота її, мабуть, тепліше від сонця, що в небі світить і гріє всіх нас. Так теплота мами, подібно до сонця, зігріває в дорозі у будь-який час. У кожного з нас є рідна мати, яка народила, ростила тебе і мене. Тому так важливо розуміти і знати, що мама для нас – це щось дороге. Мама – це цінний дарунок від Бога, котрий ми повинні все життя берегти. Хоч не знаємо, коли закінчиться земна її дорога, але маму потрібно завжди берегти. Якщо мама твоя ще жива і живе поряд з тобою, то подаруй їй стільки любові, скільки дарила, як ти був дитиною малою. Можливо, ти вже великий і в тебе є своя сім'я, але не забудь провідувати маму, бо вона у тебе одна. Мама для нас молитовниця, молитви свої зрошує слізьми. Мама у житті нам порадниця, хороші поради дає між дітьми. Пригадайте, як ще у дитинстві мама молилась за вас, мудрі поради давала, що запам'ятались по сьогоднішній час. Хоч навіть ви вже великі, у когось є діти свої, але мама молиться і за великих, бо все ж таки ці діти її. І я знаю, що мама моя не одну сльозу пролила, щоб сьогодні я Богу служила. О, не в одній молитві у Бога просила. Як добре, що є у нас мама, вона нам дарує ласку й тепло, а в світі є сиріт чимало, і їм не дарує цього ніхто.
Добре, як мама в дитинстві служити Богу навчає дітей. Добре, як мама до Бога в молитві стукає в небо за своїх дітей. Господь, що царує високо в небі, бачить і чує молитви її, відповідь дасть на потребу і збереже дітей у житті. О, Господи, скільки зір є на небі, скільки в морі піску, стільки раз я вдячна у серці за ласкаву, турботливу маму мою. Амінь.